Всім вітання! Ласкаво просимо вас на канал Магічні знання і практика ритуалів. І сьогодні я хочу зробити розклад на нового прем'єра-міністра Республіки Польща Дональда Туска. Ми подивимося різні питання, так, чого чекати Україні, наскільки ця людина приязно ставиться до України і, ну, в принципі, наскільки ті питання, які він намагається, вірніше, які він озвучив, що він вирішить, вони будуть вирішені, так? І так, розпочнемо. Перше питання, на яке я хочу подивитись, буде наступним. Чого чекати Україні від обрання Дональда Туска прем'єр-міністром Республіки Польща в найближчий рік? Давайте на таку коротку перспективу, тому що те, наскільки калейдоскопічно змінюються події, давати прогноз на, ну, там, на 2, 3, на 5 років, це безглуздо. Ну, воно не підтвердить себе. Так, чого чекати на найближчий рік? Так, дивимося. Угу. Отже, я виклав на найближчий рік по 4 місяці. Тобто перші 4 місяці, другий, третій. Тобто перші 4 місяці. Четвірка посохів, сімка пентаклів і двойка посохів. Доволі хороший розклад. Говорить про те, що він намагатиметься стабілізувати ситуацію, інвестуватиме якісь проекти, тобто дуже буде кропітлива праця, щоб шукати шляхи вирішення певних питань. Да? Ну, тобто він буде якнайкраще шукати шляхи вирішення тих проблем, які виникають. Ну і, зокрема, от ця, що найтака на слуху, пов'язана з перевізниками ті ж польськими, які блокують кордон. Тобто дійсно він буде шукати це вирішення цих питань, і воно буде вирішено, тому що карта сімка посохів говорить про, не посохів, а пентаклів, про працю, дуже таку кропітливу працю, про інвестування зусиль, проект, будь-яких ресурсів, які даватимуть свої плоди. Ось, і четвірка посохів говорить, що ситуація буде стабільною, тобто дійсно те, що він говорить в своїй передвиборчій програмі, що ця проблема буде з перевізником вирішена, ну вона вже майже вирішена, да? Але тільки не тільки ця проблема, тобто це більш буде тісніша співпраця, більш буде інвестування в Україну, та допомога буде йти, і він буде дійсно шукати ті шляхи, якими б воно це все було реалізовано. Тобто не так, що ми от би допоможемо вам, а як це? Ну ми ж не зможемо всі шляхи ми б допомогли, якби були супутні фактори задовільні, так? Ні, то дійсно буде, людина буде реально думати, яким краще шляхом піти, ось цим чи тим, щоб і наймінімальними якимись негативними наслідками, з мінімальними витратами, щоб досягти. Наступні 4 місяці. Дуже цікаво. Карта Маг, шістка пентаклів і рицар пентаклів. Ну, події будуть розвиватися, знаєте, ледь не таким чарівним магічним способом, да? Крім того, він проявить себе як дуже амбіційний лідер, ну, таких, яких, мабуть, ще ми навіть не знали за останні там багато років в Польщі, да, серед політичного естеблішменту Польщі. Буде допомагати їх фінансово, інвестуватиме в Україну. Тобто Польща не тільки інвестиції, це інвестиції, це те, що було раніше там гуманітарка, але це буде в більш таких більших масштабах. І рицар Пентаклів, він також говорить, що це ну, такий поступовий, неспішний, але ж впевнений рух вперед, тобто розвиток і сприяння певним фінансам, да, це карта фінансів, тобто фінанси йтимуть, і за допомогою Польщі в Україну йтимуть фінанси. Ну, вже не знаю, що це може бути. Може те, що звільняться ці всі проблеми з кордонами, в тому плані, що заборонена ну, для цих вантажівок, да, такі ці логістичні проблеми. Одна справа, можливо, Польща буде більш сприяти там зерновим ініціативам, щоб зерно йшло через їхні порти, не знаю. Ну, через Польщу, через безпосередньо дії, рішення Туска в Україну будуть йти гроші. І це буде ледь не магічним чином, чого ніхто не очікував, таке як чудо, знаєте, ну от. Вчора все так було погано, а сьогодні у нас нові контракти, можливості, домовленості, співпраця, тобто це все найкраще. І останні 4 місяці, це вже закінчення року, дев'ятка посохів, таємниць, жриця і король кубків. Ну, йому доведеться оборонятися і оборонять Україну, тобто він, вірніше як, він буде не те, що оборонять Україну, він буде в такій самообороні стояти, тому що Можливо, це в політичному житті виникнуть в Польщі якісь такі проблеми на кшталт закиди, що от ви допомагаєте Україні більше, Польщі нічого допомагаєте, ви зрадили Польщу і тому подібне. Да? І він буде вимушений свої позиції відстоювати. Та? Тобто не стільки вже допомога буде Україні, тобто це не означає, що він Україну кине, ні. Але буде такий період, коли він вимушений буде захищати свої позиції, ну, свої там статусні позиції, свою владу від того, щоб втриматися. Да? Таємниці говорять, що це через якісь таємниці буде. Тобто, можливо, хтось скаже, що він якусь держтаємницю злив, там, да, от десь розказав, чи хтось розкаже ці таємниці, такі в нього виникнуть проблеми. І це король кубків, да, це через якийсь чоловік буде той, що от якусь таку інформацію, чи то таємну, от, умовно, десь зіллє, продасть, розкаже, і він вимушений буде, знаєте, так скомпрометованим буде для того, щоб, ну, не втратити там свій пост. Він змушений буде стояти в обороні. Да? Чоловік – це король кубків, водна стихія, риба, рак, скорпіон по гороскопу, уж не знаю, хто це, треба, можливо, буде подивитися хтось з теперішніх чи великих таких політиків Польщі підходить під цей знак зодіаку, ну, але менше з тим, це через цього чоловіка будуть такі в нього, ну, неприємності, скажімо. Добре. <coughs> Давайте так. Наступне питання. Чи дійсно Дональд Туск активізує військову допомогу Україні з боку країн Заходу? Да, от він говорить, що потрібно мобілізувати всіх і вся на допомогу Україні, що варто припинити говорити про те, що ми втомилися, що Захід втомився, Захід не втомився, а має бути мобілізованим для допомоги України. Ну і в такий спосіб він говорить, такі його заяви, це фактично такий натяк на те, що от він буде всіма силами допомагати постачання зброї і інших таких ресурсів для ведення війни. Ну, цікаво, чи дійсно, от, знову ж таки, давайте на найближчий рік. Наскільки активно Дональд Туск буде промотувати цю ідею допомоги військової Україні на Заході, наскільки він активно і інтенсивно буде мобілізувати західну політичну еліту, західних політиків на військову допомогу Україні. Цікаво. Так. Так, перші 4 місяці, да, ми розкладаємо на рік по 4 місяці. Другий.
Так, досить таки неоднозначно вийшло. Отже, дивіться, перші 4 місяці. Паж посохів, трійка мечів і п'ятірка посохів. Ну, досить буде конфліктна ситуація, да? В тому плані, що цю інформацію, ці дані, які він буде доносити, викликатимуть конфлікт. Тобто, ну, те, що ніхто не хоче сприймати цю інформацію, да, от він буде цю інформацію нести, використовувати всі свої зв'язки, всі свої, знаєте, такі очарування, обольщення, да, тобто неформальний вплив, да, він буде використовувати. Ну, ми знаємо, що то Туск не один рік був президентом Європейської ради, поправте мене, не пам'ятаю точніше його посаду, але фактично в Євросоюзі він має свій вплив, зв'язки, можливо, навіть і на Заході, в тому плані там Америка. Він буде це використовувати, але це буде в такій, знаєте, конфліктна ситуація, в тому плані, що не хотітимуть його чути, це будуть дуже такі скандальні, не скандальні, а конфліктні сварки, в тому плані, що, ну, інформацію, яку він говорить, не хотітимуть сприймати, не хотітимуть, щоб він про це говорив, і він буде от, ну, змушений відстоювати цю свою позицію, свої кордони, особистий простір, да. Така буде конкурентна боротьба, можливо, це з такою російською антиконтрпропагандою, да, з іншими російськими там чи проросійськими чиновниками, які будуть інші тезиси, інші думки промотувати на Заході, і йому, ну, доволі таки буде складно. Хоча, знову ж таки, він буде, ну, всю свою очарування, обольщання і всі свої зв'язки застосовувати. Наступні 4 місяці рицар Пентаклів, трійка кубків і шут. Да, він йтиме цим шляхом, ну, використовуватиме фінансові важелі для того, щоб промотувати цю думку, але все-таки знову ж буде така певна сумніви, невпевненості, да, навіть у нього самого, чи в нього все вийде, да, чи не є це такою ось глупостю, чи не є якимось таким це, ну, даремною тратою часу, ресурсу, тому що, ну, от він бачить, що у нього сумніви, да, от, в порівнянні з першими тими картами ми говоримо, да, що наскільки буде конфліктна ситуація, наскільки буде складно, що він буде в такій ситуації не те, що не хотітиме, він не знатиме, як іти далі, чи варто взагалі йти, да? Ну, от, чи можливо це на паузу потрібно поставити. От. І останні 4 місяці року. Туз посохів, сімка мечів і восьмерка посохів. Да, він йтиме на пролом, він буде переможцем, да?
для того, щоб і не тільки допомогти, а навіть ще більше, тобто більше, більше мобілізувати. Але будуть заважати йому певні такі чиїсь обмани, підстави. Тобто, очевидно, що це буде діяти російська мережа або проросійські політики, де навіть у самій Польщі дуже цього багато політичного естеблішменту, лояльні до Кремля. І ці от такі, знаєте, ніж в спину, да, тобто начебто й домовився, начебто і все погоджено, а люди будуть підставляти, <laughs> зраджувати, да, і, ну, тобто це неприємно, але все-таки, врешті-решт, ці складнощі, тобто восьмірка Пентаклі говорить, хорошо виконана робота, дійсно, він досягне, тобто це буде непросто, це будуть такі якісь кидало і подстави, тобто ось домовились, наче так, через там певний час говорить, а ми не будемо виконувати цього, або там ми, ну, там знайдуть якісь інші такі, можливо, якісь бюрократичні нюанси, особливості, щоб не виконувати домовленостей, да, там, ну, тобто якісь шляхами будуть обманити. Ну, але все-таки через такі складнощі, все-таки він прийде до свого результату, добре виконана робота, тобто він виконає все, що він задумав, і причому дуже якісно, да, тобто це дуже якісна робота, і допомога відбудеться. І мобілізація, вірніше, да, західної еліти на допомогу Україні, але знову ж таки це все буде, ну, можливо, хтось скаже тут і без карт, також можна це сказати, але все-таки це більш так ми ще точно можемо прослідкувати. Тому що так, це наше лише міркування. А от звернення до такого інструменту допоможе чіткіше зрозуміти, що саме на якому етапі буде там допомагати чи гальмувати. І останнє питання, яке я хотів задати. Якщо Дональд Туск буде активним таким проукраїнським ментором, рухом в західному політичному естаблішменту для реалізації допомоги Україні, чи не буде застосовано його опонентами якісь такі брудні технології, щоб достроково усунути його з посади? Ну, на кшталт те, що відбулося з Борисом Джонсоном, да? Там приплели купа-купа якихось дрібних таких ще за попередніх його років правління, ну, урядування кейси, на кшталт із тим його чиновником його адміністрації, який начебто такі сексуальні домагання багато років тому назад щодо чолов'яги в барі застосовував, і це так як ви використали як основний такий привід для його відставки. Да? Тобто, розумієте, про що я говорю, чи достроково не складе Дональд Туск часом свої повноваження, да? Тому що досить специфічно ми от прослідкували за кілька років, що той, хто підтримує дуже активно Україну, в нього якісь такі з'являються неприємності. Суто формальні, бюрократичні, ще якісь, і чи не відбудеться такої неприємності з Туском?
І так, дивимося. Угу, цікаво, знаєте, випала в моїй цій колоді додаткова карта маріонетки. Означатиме, що дійсно хтось намагатиметься. До речі, тут чоловік, король посохів, вогняної стихії, стрілець, лев або овен по гороскопу, який матиме, ну, можливо, компромат якийсь і намагатиметься смикати ну, за Дональда Туска, в тому плані, що шантажувати його, ось, для того, щоб, ну, досягти своїх цілей, да? Тобто він ще й укладе певні якісь, ну, не контракти, а союз ще з якимись людьми, тобто ми цього не побачили тут, але цей чоловік буде намагатися якимось компроматом шантажувати, да? І в Туска мало буде шансів цьому протидіяти, тому що, ну, цей такий компромат буде, він його цей компромат оголить Туска, да? От, <laughs> він не матиме якихось адекватних відповідей, не зможе, тому що буде якийсь такий компромат або такий шантаж, що, ну, майже без виходу, да? От. І, да, от, фінальна карта говорить, що тако тоска, розчарування, Дональд Туск не буде бачити виходу з цієї ситуації, да, тому що, ну, все так сіро, все так складно, але все-таки в цій карті говорять, що не все так буде погано, да, тобто, попри те, що це буде шантаж, у нього буде шанс отримати якісь можливості протидіяти цьому, але він цього не бачитиме. Добре. Але все-таки шантаж буде. Але чи дійсно він піде в відставку, чи його відправлять в відставку, да? Тому що все-таки я по цьому не бачу, щоб його прямо... Те, що на нього будуть вплив здійснювати, це 100%. Карта маріонетки, да, тому що, ну, і це ще один чоловік, пам'ятаєте, був там чоловік король кубків, стосовно такого когось, теж там такі палки в колеса буде ставити. Це ще один, тобто, ну, певно, така коаліція, можливо, це якісь теперішні чи там політичні лідери, які там в опозиції, ну, це ж Право і справедливість, можливо, той самий Моравецький. О, він така доволі така суперечлива персона, як виявилось, не знаю. Давайте подивимося, чи дійсно він піде в відставку самостійно.
Ну ні, це така заблуждення, тому що він не піде, хоча ситуація буде така складна, начебто тупікова, ну але ні, тобто все-таки в кінці кінців налагодиться, все буде повна чаша щастя, да, всіх можливостей, ресурсів, він не піде. Да, якийсь час буде, тобто, можливо, він буде це обдумувати, піти чи не піти, але все-таки ні. Добре. А чи відправлять його дострокову відставку, ну, от, проти його волі, да, от. Чи його відправлять у відставку? Достроково проти волі. Ну, ситуація буде така ледь не якась така чудна, в тому плані, що, ну, про це йтиму, тобто якісь такі плани будуть, міркування про це будуть, але, да, от у нас додатковий тут аркан, ну, відображення, да? Те, що ми бачимо, не є дійсним. Тобто такі плани будуть, але в кінці кінців вони не справдяться, да? Тому що паж мечів, така говорить про це ні, тобто це такі якісь неприємні новини. Тих, хто це буде планувати, врешті-решт плани не здійсняться. Хоча спочатку це йтиме, так, знаєте, такий успіх, ну, ледь не магічний, та, такий якийсь чарівний, дуже швидко все відбуватиметься, що ледь не змахнути. Але все-таки, ну, тобто, ситуація не настільки буде, не таку, як вона насправді є, тобто відображення не відповідатиме самій ситуації, тобто суть не відповідатиме формі і, ну, ці такі певні негативні новини, негативна ситуація для опонентів, ну, зруйнує їхні плани, да? Ось, і кінцева карта, ну, все-таки трошки буде все хорошо. Тобто стабільна земля під ногами, збереження цієї ситуації, успіх і подальше, ну, рух вперед, да? Тобто він втримається в своїх повноваженнях. Ну що, таким був мій розклад на Дональда Туска. Пишіть в коментарях, да, ваші думки, да, можливо, якісь ваші припущення щодо цих осіб, хто це могли бути, да, тобто, можливо, хтось подивиться, я сказав там, да, по гороскопу, які це можуть бути люди, да, хто більше в політичному житті Польщі розуміє, тому що, ну, я не займаюсь політикою, в тому плані, що я не активно не вивчаю це питання. Ось, пишіть і Побачимо, тобто пройде час, побачимо, наскільки те, що я побачив, воно буде підтверджено. І також ставте лайк, коментарі і пишіть в темі, можливо, кого би іншого політика хотіли подивитися, да? Тобто чи нашого, чи там закордонного. Ось. І хто хоче звернутися за допомогою, будь ласка, завжди радий допомогти. Всі контакти для звернення до мене в описі під відео. Всього всім найкращого.